Доброго ранку, любі малята, хлопчики, дівчата, також шановні батьки, запрошую на нове цікаве заняття. А ви помітили, скільки довкола багато різних квітів? Так, а коли квітли ще й дерева, то можна було почути. А давайте відгадаємо, про кого загадка. Зимою спить, літом бринить, понад сади літає, солодку росу збирає. Так, дітки, це бджола. Давайте сьогодні проговоримо про таких комах, як бджоли. Вони дуже працьовиті. Діти, бджоли – одні з найкорисніших комах України. Це комахи з особливим устроєм життя. Недаремно бджіл називають сімейними комахами. Ви знаєте, що бджоли найближчі родичі оси та мурахи? Бджілок п'ять очей. Це єдина комаха, яка виробляє їжу, яку їдять люди. Подивіться уважно, що ви бачите? Так, діти, це будиночки для бджіл називаються вулик. Вулики. Так, тут їх багато. А як ви думаєте, хто займається бджілками, хто піклується про них? Так, це бджолярі або пасічники. Взимку бджолки сплять, а весною, коли всі прокидаються, вони теж прокидаються. Вулики перевозять у квітучі сади, або до лугу перевезуть, або в поле, де квітне все. Бджоли відіграють важливу роль в опиленні квітів. Бджоли харчуються пилком та нектаром квіток, який вони висмоктують довгим хоботком.
Давайте розглянемо будову бджоли. Так, в неї є голова, на голові вусики, п'ять пар очей, є груди, є черевце. Так, є дві пари крил, є ніжки, а ще є жало. Подивіться, як бджолки працюють. Це дістали рамку, де бджолки приносять пилок і виробляють мед. Так, дітки, бджілок багато роботи. Спочатку треба полетіти дізнатися, де квіти. Потім розказати іншим бджілкам, куди летіти, де збирати. Цілий день зранку до вечора збирають бджілки-трудівниці нектар, щоб отримати солодкий мед. Подивіться ще, як же вони працюють, як всі зайняті, тільки треба бути дуже обережним. Тому бджолярі мають захисний одяг. Він захищає обличчя, інші ділянки шкіри від укусів бджіл, бо вони жалять, це боляче. Діти, треба бути дуже обережними. І бджілку, будь ласка, не чіпайте і не ображайте, і вона вас не вжалить. А давайте ще трошки пограємо. Який мед? Якщо мед зібрали з липи, це мед який? Липовий. Повторіть, липовий мед. Мед зібрали із соняшника. Це який мед? Соняшниковий мед. Повторіть, соняшниковий. Молодці, давайте ще. Якщо мед зібрали з різних трав, то мед різнотравний. Повторіть, різнотравний. Якщо мед зібрали з гречки, це гречаний мед. Гречаний мед.
Якщо мед з акації, це мед акацієвий. Молодці, малята, гарно попрацювали. До нових зустрічей!